Церква Святого Михаїла – одна з трьох найстаріших католицьких церков Берліну, що були зведені після реформації. Її збудували всередині дев'ятнадцятого століття. На початку дві тисячі двадцять четвертого року католицька громада храму дала притулок українській парафії. Тепер під склепінням храму регулярно моляться вірні Української православної церкви. двадцять четвертого лютого, в другу річницю російського вторгнення в Україну, тут відбулась урочиста служба, яку очолив єпископ Боярський Веніамін, керуючий Західноєвропейським вікаріатством Української православної церкви. Того дня особливі уклінні молитви підносились за мир в Україні.
Владико Вседержителю, Господи Ісусе Христе, Боже наш, зглянься милостиво з висоти людинолюбства Твого на плач народу нашого українського, що у великих випробуваннях перебуває. Благаємо Тебе, Боже, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за калік і немічних, за невинно вбитих і закатованих, за тих, хто у полоні, за тих, хто в скрутних життєвих обставинах, за вимушених переселенців і за всіх тих, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. Молимось Тобі, Боже наш, вислухай нас, не відверни лиця Твого від молитви нашої і не залиш країну нашу православну. Подай, Господи, бажаний мир і спасіння усім, хто уповає і прикликає ім'я Твоє.
Два роки минуло з того моменту, як небо над Україною розірвали ракети, але звук вибухів тієї першої ночі і досі переслідує переселенців.
Кожен з нас цей лютневий ранок дві тисячі двадцять другого року пам'ятає дуже чітко. І наше життя змінилося. Ми опинилися хто за кордоном, хто почав, став на захист країни, хто вже загинув. І сьогодні під час цієї літургії ми підносимо молитви як за, за здоров'я, як за мир, як за перемогу, так і за упокій тих наших ближніх, тих наших братів і сестер, українців, всіх наших воїнів, які загинули.
Але разом з тим, нехай не будемо ми впадати у відчай і не будемо унивати, чи в якусь безнадію, а далі і далі з допомогою Божою йти, тому що християнство – це є релігія і віра оптимізму, не релігія песимізму, відчаю, а релігія надії. І якщо ми будемо стукати і просити, і робити щось для того, щоб настав мир, щоб ми відстояли свою країну, щоб ми збереглися як церква, і як країна, і як народ, Господь це дасть нам. І нехай приклад тої вдовиці, про яку ми сьогодні читали, слухали в євангельському читанні, нехай її настійливість буде для нас зразком.
Кожен, хто був того дня в храмі, згадував близьких, які залишились по той бік кордону, а деякі молились за загиблих родичів, воїнів, дітей, жінок, усіх, кого забрали ці жахливі роки.
Тому наші мислені взори до Господа, наші скудні молитви, щоб Господь упокоїв їх душі в своєму Царстві Небесному.
Того дня в храмі молились близько тридцяти священників, і це лише половина духовенства Західноєвропейського вікаріатства У П Ц. За літургією відбулась чергова священицька хіротонія. Диякон Юрій Сочка став священником Георгієм.
Аксіос!
Тож кількість духовенства Української православної церкви за кордоном регулярно збільшується, відповідно до української діаспори. На завершення богослужіння всі зібрались для загального фото. Але це не було прощанням, адже парафіяни тримаються один одного і за межами храму. Наостанок всі отримали архіпастирське благословіння.
Усіх обіймаю, всім велике-велике спасибі. Хай Господь е, от ту радість, котрою нас е, сьогодні відвідав, щоб оця радість ніколи не іссякала, щоб вона умножалася. Миру всім, миру в нашій державі, миру в нашим, в наших серцях хай, хай буде. Mulțumesc, mulțumesc frumos, trăiți la mulți ani!
Господь.
Спаси Господи.